Добрий ранок, сьома ранку, за вікном ще темно, і я вже зі своєю новорічною чашечкою <laughs> готова до насиченого дня. Мені вчора клієнтка принесла шоколадку чорну, бо в минулий раз ми з нею розмовляли за те, що в мене низький тиск завжди. Вона мені принесла, сказала, що чорний шоколад підвищує тиск. Дуже приємно, коли отак от клієнточки пам'ятають, взагалі про що ми розмовляли, і от такий прояв турботи дуже приємно.
Ну що, я все підготувала. У нас запровадили аварійні відключення. Дівчата вже на паніці мої сьогоднішні пишуть, що там, все в силі. Мабуть, у них вимкнули світло і вони тепер трошки панікують. У мене все ок, в мене світло є, а як не буде, то у мене є як його вімкнути. Тобто, ну, все окей, я нормально працюю. Єдине, що без витяжки, коли немає світла. Але, ну, то таке вже, що вже зробиш. Хочу з вами поділитися новиною, що я запустила підвищення кваліфікації для своїх... Опа! Класненько. Зараз будемо включати. Коротше, я вже докажу і включу. Я запустила підвищення кваліфікації для своїх е, дівчаток з міста. Не онлайн, а офлайн, коротше кажучи. У мене навіть на підвищення вже є одна дівчинка і е, запустила онлайн-консультацію. Також є вже декілька дівчаток, які записані у мене на онлайн-консультації. І ви не уявляєте, яка я рада цьому, тому що я дуже довго хотіла, але сумнівалась. І ось в один момент просто вирішила, що треба. Е, от я ж хотіла, чому ні? І одразу в перший же день позаписувались дівчата. Я прям дуже щаслива. Став час цієї штуки. Єдине, що я цю всю свою систему не запускала з минулого року, я навіть не пам'ятаю, з якого періоду минулого року, з осені, мабуть. Чесно, не пам'ятаю, коли останній раз вимикали світло. То я дуже сподіваюся, що воно буде працювати. Взяла інший телефон, щоб дивитися YouTube, скачані відео. Взяла підставку для телефону, бо телевізор вже не працює. Зараз це все ввімкну. Єдине, ось ця моя лампа може не працювати з цією всією системою. Ну, але це ми зараз подивимось. Тут у нас працює лампа, всі режими ще й. Чудово. І ось ця лампа в мене виходить одна. Ну, але ж працює. Коротше, отак у мене все виглядає, бо я ж переноску включила, а вона, коли лампу ставлю посередині, не дістає до полу, тягне лампу. Тому поставила на триногу. Отак от. Тут постелила серветку, тому що без витяжки, знову ж таки, я сюди ще вологі серветки, серветки покладу. Мій апаратик, який працює спокійненько.
Тут ще й форвард реверс можна перемикати на, на швидкості. Так. Але він слабенький, ну мало знімає. Що ще? Все, одна лампа. Можна було би і дві, але просто немає як вімкнути. А так все, все прям чудово. Попрацювала з першою клієнткою, як бачите, світло у мене є. Його не було, ну, буквально тридцять хвилин від сили. Без світла я зробила зняття м, покриття і все. Колір у нас був від Діс сто тридцять четвертий. Я якось в цьому році вже чекаю Новий рік. Е, тільки до кінця іде жовтень, ще навіть листопад не почався, а я вже чекаю Новий рік. А потім на Новий рік мені буде нецікаво, ну, як завжди. Я вже багато чого прикольного знайшла на тему. Я вже придумала, які я подаруночки буду своїм клієнткам дарувати в цьому році. В минулому не дарувала, але хотіла, якось я поздно про це вспомнила. То в цьому році я вже придумала і скоро буду це все купувати, а потім, ну, щоб з грудня вже почати дарувати такі презентики міні, бо мені дівчата частенько щось приносять. Хочеться хоч щось маленьке їм також подарувати, трішечки такого святкового настрою. Коротше, я трішки відпочила і прийшла на своє робоче місце знову. Оцей весь безлад треба прибрати. Останню роботу я просто не знімала, робила вже без світла. Знову вимкнули, у нас запровадили графіки. А останній робила ось таким лаком з Аврори. До речі, знаєте, непоганий такий лачок. Блискученький. Не можу сфокусувати на ньому. Але він прозорий і його треба на чорну підложку. От тоді прям шикарно буде. В принципі, хотіла зняти огляд. Колись в Тіктоці залітали такі відосики. А зараз вже не так. Хотіла зняти, але щось руки так і не дійшли. Коротше, хочу це все прибрати, щоб завтра все було гарненько.
Дівчата, дуже швидка розпаковка, бо часу майже немає. Я вже і забула, що я замовила. За ось це я забула. Головніше — це три коробки рукавичок. М хоча б. Чорні, звичайні, але якісь інші упаковки. Далі вирішила спробувати отакі файли. Мій е, улюблений Wonderfile, але в іншому форматі. Коротше, типу, як це називається? Як пончики. Як пончики від Stalex. Тут навіть лінійка є. Угу. Туго так тягнеться. Це, типу, отак от ви тягнете, відміряєте по лінієчці і відрізаєте. Маленьке в нас. Що це в нас тут? Фарби для стемпінгу від е, Саги. Золота срібна. Це я вже до Нового року готуюся, якщо що. В принципі, о, густенька така, ну, така е, щільна. Не, не буде, буде гарний відбит, відбиток на стемпінгу. І бебі-мунчики е, з серії Бургунді. нуль п'ять. нуль нуль три. Перший шар нуль нуль п'ять трішки просвічується, але, ну, якось не дуже видно на камері. Коротше, у два тоненькі шари ляже, в один, на жаль, ні.
Умничка, постаралася. Да, дуже гарненько виглядаєш. Я очікувала, що вони будуть говорити одразу негативні коментарі, а тут вони обсипали мене компліментами. Я така: ого, додому, я запитую, що, де ти був, у мене істерика, я переживаю. Він починав кидати в мене.